Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні у нас специфічний випуск. Солянка із двох поєдинків. Напередодні, як відомо, київське «Динамо» зіграло перенесений матч третього туру української прем'єр-ліги проти «Металіста» 1925. А також сьогодні з Тарасом Котєвим оглядатимемо вчорашній поєдинок Віталія Миколенка у складі ліверпульського «Евертона», який розгромив досить несподівано кризовий «Ньюкасл» в рамках англійської прем'єр-ліги. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо огляд із матчу київського «Динамо», яке перестріляло харків'ян, нагадаю, з рахунком 4-2. І у поєдинку цьому відбулися дві непересічні події. Нападник біло-синіх Владислав Супряга вперше за 3 роки, а це 1165 днів, зумів відзначитися результативними діями за київський клуб. І вперше тоді, як Олександр Шовковський став виконуючим обов'язки головного тренера столичної команди, пропустили кияни два голи і, в принципі, не зіграли на нуль. Що ще ти помітив, які зміни у грі киян в цьому матчі?
Загалом обидва тренери провели значну ротацію. Шовковський чотирьох гравців основи замінив, Голодюк половину, 50% польових гравців. Інших випустив порівняно з матчем з Шахтарем, який відбувся минулого тижня. Ну, але там зрозуміло, тому що в Металіста було тільки 4 дні на підготовку, а Динамо в зв'язку з перевезенням матчем з Минаєм там 10 днів, і відповідно можна було більше поле <clears throat> для маневру. Вирішив чомусь Шовковський якось так довіритися Нещерету, і начебто він його вразив на <clears throat> тренуваннях, але по суті другий гол був зовсім не обов'язковим, тому що кудись вибіг Руслан. Він ще такий самий гол привозив і вилучення в схожому дусі, ще коли тренував Динамо Луческу. Ось ці виходи далеко якось не завжди прораховує молодий голкіпер молодіжної збірної України. І тут є певна проблема. В принципі, якщо Сидоренко в Металіста, він 8 сейвів виконав при 4 пропущених, то Нещерет 2 пропустив двох ударів площину воріт, і це також не найкраща статистика для голкіпера. Від нього досить низький бал, і виділений червоним до нижче критичної точки в SofaScore, і загалом це таке, можна сказати, слабша ланка і той якийсь хід такий з Нещеретом, який не вийшов у Шовковського, один з небагатьох, в принципі, в цьому матчі. В усьому іншому дуже, дуже добре виглядало Динамо, і відзначаємо, що Назар Волошин, який в попередній матчі пропускав, там були певні проблеми з травмою в нього, він вийшов лише втретє взагалі за історію своїх виступів на дорослому рівні на місці в основі на позиції правого вінгера. І Він, як можна сказати, переніс ті штуки, ті речі, які вдавалися йому на юнацькому рівні, в юнацькій лізі чемпіонів, коли він там ганяв Барселону, Баварію, Бенфіку, то якраз тоді в молодіжці на правому фланзі він грав атаки, і тут він також вийшов і дуже, дуже пристойно відіграв, створив моменти створив партнерам і сам дуже добре відкривався. Чого варто тільки оцей гол, відзначаємо черговий швидкий гол Динамо під керівництвом Шовковського, тому що на після сьомої, після п'ятої і зараз на початку 10-ї хвилини в третьому поспіль матчі, по суті, швидкі голи. Все, як заповідав, як любив Лобановський, має бути швидкий гол, має бути вибуховий старт, і вже далі команді має бути легше. І в цьому моменті, повертаючись до Волошина, відзначаємо його ривок, тому що він відпрацював біля свого штрафного майданчика, він впав, перевів м'яч вперед і впав у боротьбі з суперником, і від того моменту, як він впав, і до того моменту, як він добіг у штрафний і розстріляв голкіпера Металіста, минуло 9-10 секунд. Це просто неймовірний ривочок він створив. І відзначаємо також Буяльського, який його перемістив Шовковський глибше, ніж це він діяв в Італії при Луческу, тому що при Луческу він більше баражував, маневрував перед штрафним, і якщо м'ячі до нього не доходили, то він, по суті, був вимкнений з гри, хіба що там пресингу себе міг проявити. А тут Буяльський більше такий залучений до гри, він такий більш глибинний плеймейкер, і якраз ця передача Віталія прийшла з глибини в один дотик. Він, стоячи спиною, по суті, до воріт суперника, вже знав, що забігає Волошин, вже знав, що куди йому треба віддати і як йому віддати. Тобто це майстерність такого креатора, творця, одного з найцікавіших, найінтелектуальніших футболістів, в принципі, не лише «Динамо», і чи взагалі чемпіонату України. І ці моменти дуже добре проходили. В другому моменті з голом Волошин зіграв якісно на добиванні, там визначаємо також комбінацію, також Буяльський не банально зіграв, відкинув, там коментатор на клубному каналі «Динамо» казав, ну навіщо, можливо, треба було вбити, якось перетягнув, але насправді він просто відкинув під зручний удар Шапаренку, і воротар все, що зміг зробити, то перевести ногу Волошину, перед яким вже були, по суті, порожні ворота. І дуже добре все виходило в «Динамо», і це дуже нагадувало, в принципі, всі попередні матчі із Кривбасом, із Рухом при Шовковському, де дуже добре працює пресинг високий, там по 5, по 6 людей завжди висувається на суперників. Суперник намагається грати в короткий пас, не розуміє, навіщо це роблять, тому що, в принципі, вони просто полегшують роботу «Динамо». Що Кривбас, що Рух, що Металіст, вони намагалися якось зіграти в футбол, а якби вони більше лупили лонгболами, то, я думаю, в «Динамо» було б більше проблем. В принципі, другий гол, який пропустило таким через швидкий пас, проходять всі лінії оборони без центра поля, і Помиляється Нещерет, то цей момент показує, як можна з нинішнім «Динамо» грати ефективно попереду і карати десь за певні ризики, які несе за собою цей високий пресинг. І також варто відзначити, як от Шовковський веде гру, він керує просто з лінії поля, постійно, де треба піджимати, де треба там кричить Буяльський, Брага, до Бражка, давай, давай. Тобто це знак до того, що вони висувалися в пресинг, знак до того, що буде цікаво мені подивитися, як в матчі з Оболоні це буде відбуватися, тому що Оболоні якраз то не буде там бавитися в цей короткий build-up, вони будуть закидати дальніми передачами, і це буде виклик для «Динамо» Шовковського, перший справжній виклик. От, але в цьому матчі був трошки інший момент, тому що в попередніх матчах «Динамо» віддавало м'яч, а тут все-таки і вилучення трошки посприяло після того, як рахунок став 2-0, ще й Бичек, який випустив Волошина в моменті з одним з голів, і він ще й дві жовті картки безглузді на фланзі просто не встигав і заробив, так ще й там травму отримав. То в тих моментах після 2-0, особливо, «Динамо» повністю заволоділо м'ячем, в принципі, загалом по матчу 60% це були вже незвичні умови для «Динамо» Шовковського. І, в принципі, ну, дали раду, але було помітно, наскільки коли вже сідав глибше, нижче в свій автобус Металіст 1925, то в «Динамо» були певні проблеми з зламанням цього, і було дуже багато дальніх ударів, загалом там понад 24, <clears throat> понад 20 ударів, але якось не всі були настільки якісними моментами, тому що багато от, в одного Бражка 6 ударів, а XG його ледве потягне на 0,1. Тому були певні такі нюанси з цим пов'язані. Ну, але за все дуже вдало вийшло, навіть в плані заміни, як Супряга вийшов, дуже сподобалося, як Царенко вийшов, він накручував суперників, на ньому заробляли фоли і дуже, ну, не могли якось його закрити, такий дуже в'юнкий футболіст. Але от Супряга, наприклад, який він не зіграв і в цьому сезоні, він не зіграв в минулому сезоні жодної хвилини в офіційних матчах, і вийшов, він міг і сам забити, коли там з порожніх воріт винесли, зробив жовту картку для Фарини і зробив оцей гол на стандарті, що також є дивним, тому що, як сам відзначив Шовковський, для нас взагалі голи зі стандартів це дуже рідко, я не пам'ятаю, коли останній раз таке було, а тут цілих два голи зі стандартів. Ну, от в усьому помітний прогрес «Динамо» з Шовковським, і ну, є багато таких цікавих моментів.
І ще один з'явився після матчевий коментар. Йдеться про президента київського клубу Ігора Суркіса, який сказав, що після того, як покинув команду Мірча Луческу, вдалося гравцям розслабитися, бо стиль управління від румунського фахівця на досвідченого нагадував тоталітаризм. Перепрошую.
Так, він його, в принципі, назвав таким тоталітарним тренером, і дійсно, і це президент помічає, і не тільки футболісти самі відзначають, що Дячук, якого перший гол за «Динамо», він якраз теж зі стандарту відзначився, то розповідає, що можливо, небагато змінилося як щодо центрального захисника «Динамо». В принципі, там функції схожі загалом, але він відзначає зміну менталітету. І, відповідно, багато хто говорить про те, що вільніше і набагато розкутіше почали почуватися футболісти «Динамо», в них нема такого тиску. Так, нема того, що, наприклад, там якби пропустили такий гол, як другий, як з Нещеретом, чи навіть перший, де Волошин не встежив за ривком футболіста Металіста, то зразу були б просто крики на весь стадіон, хто, що, почему і так далі. Були б відразу ж з'ясування стосунків прямо на полі. Шовковський знає, де треба жорсткіше, де треба якось м'якше, де треба взяти паузу, і якісь такі моменти абсолютно такої жорсткої критики він, напевно, вносить за межі поля, за межі камер, і де можуть це все відслідкувати, і це все буде дуже публічно, а поговорити, і так само Назар Волошин розказує, що дуже багато він говорить з гравцями, і є такий момент, що теж зміна є з тактики з флангами. От сьогодні, в вчорашньому матчі дуже якісно відкривався Кабаєв між лініями в центр, в серединку він заходив і часто навіть і на правий фланг його заносило в цих маневрах. Тобто якось футболісти флангові не прив'язані до своїх позицій, настільки якось, як були передбачувано, наскільки якось так академічно, як було при Луческу. І той же Тимчик, він також зміщується в центр, дуже високі позиції заходить, ширину більшу там дає Дубінчак, але він також може зіграти в напівфланзі. І є зміна, певно, таких також флангів. Наприклад, Волошин все-таки відіграв 70 хвилин на правому фланзі, і потім Караваєв, який зайшов, він зайшов замість Кабаєва на лівий фланг, почав там грати, але потім помінялися флангами. Тобто помітно, що, от, наприклад, як в молодіжній збірні Волошин говорив, що і Бражко там, що вони спілкуються з тренером молодіжної збірної Мельгосою, і іспанець дає їм можливість себе виражати, проявляти свої якісь слова, думки, і вони хочуть, наприклад, помінятися десь флангами, хочуть якісь речі змінити. Тобто відчуває людина, що не йде, і потрібно щось, якісь інші речі робити. А при Луческу цього не можна було допустити, тому що повна така диктатура, і ти дуже зв'язаний, ти дуже скутий, і відповідно нема такого контакту з тренером, коли тренер не йде на контакт, і гравці не йдуть на контакт, і якось це все дуже просто перетвориться в гнітючу таку атмосферу. А з Шовковським це все змінюється і в тих дрібних нюансах, але вони насправді є досить вагомими, особливо вони стосуються Зміни, якщо ми говоримо про тактичні, то це флангових футболістів, тому що є дійсно дуже, дуже багато заходів в центр і дуже багато вузької гри, звуження, що, в принципі, навіть десь вчора вже не витримав Шовковський, казав, ну, розтягуємося, розтягуємося, хлопці, трохи. Ось, і взагалом відчуваю дуже добре гру Шовковський, тому що в моменті з пропущеним першим голом він от почав кричати, ще тільки розігрували біля своїх воріт в штрафному харків'яни, він почав кричати: "Смотрим, смотрим внимательно". Тобто давайте уважно там наглядаємо, не вимикаємося з гри, тому що футболісти «Динамо» десь ще вимикалися. Я би це пов'язував не тільки з певною втратою концентрації, з тим, що рахунок комфортний, і ще й більше ця команда провела дуже багато часу, а й також тим, що насправді інтенсивний дуже стиль пропонує Шовковський, дуже багато ривків футболісти «Динамо» виконують до того, щоб доскакувати до задньої лінії, давити на харків'ян, на інших суперників, і відповідно не завжди вже потім десь на 40-й хвилині, десь коли вже наїдається футболісти, десь не вистачає, можливо, тих сил, і відповідно дуже симптоматично і, в принципі, приємно, що Шовковський не тягнув цього матчі з замінами на 60-й випустив. Так, хай буде, можливо, в креативі трошки просіло «Динамо», але інтенсивний спав, фізичність, цей пресинг, він почав також знову заводитися, і відповідно «Динамо» завдяки цьому вдалося зберегти, ну, отаку постійну якусь тональність, динаміку своєї гри.
І про героя матчу, про Назарія Волошина, який розпочинав свою кар'єру, нагадаю, саме у «Металісті 1925». По пабліках літає цікавий практично мем, назвемо його так, що після вчорашнього дубля підписників більше з'явиться у Назарія Волошина у Тіктоці, бо в нього на даний момент є 13,9 тисяч підписників, а зазначена мета, таргет прописана 20. В підсумку маємо перемогу київського клубу з рахунком 4-2. Вперше, ще раз нагадаю, при Шовковському, коли він був призначений виконуючим обов'язки головного тренера, київський клуб пропускає і піднімається на п'яту сходинку турнірної таблиці, маючи в активі 25 балів, і це однакова кількість із львівським Рухом. А за втраченими очками випереджає навіть лідера чемпіонату київське «Динамо» криворізький «Кривбас», в якого 33 бали. Так само за втраченими очками 34 пункти очки набирає і донецький «Шахтар». На цьому завершуємо огляд вчорашнього поєдинку київського «Динамо» проти «Металіста 1925» і відправляємося до англійської прем'єр-ліги, до Ліверпуля, де Евертон розгромив Ньюкасл із рахунком 3-0. І от на профільному виданні Sport.ua з'явилася новина про вчорашній, власне, поєдинок із досить дивним заголовком. «Найгірший гравець Евертона, крапка, названа оцінка Миколенка за матч із Ньюкаслом». І, власне, в самій статті, в самій новині, точніше, наводяться бали від статистичного порталу WhoScored, де поставило профільне видання українському захиснику 6,8 балів. І це найнижча оцінка серед усіх гравців ірисок. В принципі, дивний трохи підсумок і дивна стаття, зважаючи на те, що До помилки протягом усього матчу можна зарахувати лише момент на початку поєдинку, коли Віталій прогавив Мікеля Альмірона. І більше звинуватити у чомусь українського лівого захисника немає.
Так, і в принципі реакції Шона Дайча наприкінці зустрічі, де просто відтісняв у прекрасних відборах Миколенко Гордона, інших виконавців Альмірона, не давав жодного шансу себе пройти. Всі передачі Тріп'є блокував, і всі простріли, ну і просто заводив трибуни своїми вдалими діями. То реакція Шона Дайча, де він просто оплесками і над головою, і абсолютно і пальці йому показував, і просто абсолютні лайки. Ця реакція найкраще свідчить про те, що і цьому тренеру, і фанатам Миколенко набагато більше подобається, набагато більше це красномовніша реакція, ніж ці статистичні дані. Так, в нього загалом не було в цьому матчі такої якоїсь феєрії, можливо, в атаці, тому що дуже в нього був насправді загружений фланг роботи. Це Кіран Тріп'є найкращий за кількістю створених моментів взагалі, не те, що серед захисників, хоча це номінально правий захисник, а він просто постійно цими своїми кросами, подачами, дальніми передачами постійно створює моменти, гостроту. І той же ж Альмірон намагався один в один якось до кінця намагався пройти Миколенка, хоча навіщо він це робив, такі безглузді дії, начебто він не дивився і цей матч, і попередній матч, де його і Салах, і Сака не могли так один в один обіграти. Це було дуже самонадіяно з боку парагвайця. І так само Гордон туди намагався зміщатися, якось нічого не виходило в Ньюкасла, і намагалися мінятися тими флангами, ну, перекушував і Ентоні, колишнього футболіста Евертона, який в цьому сезоні одним з лідерів, один з найкращих бомбардирів 40 є, і явно не <clears throat> такого низького рівня гостроти очікував від нього і Едді Хау, і взагалі вболівальники Ньюкасла. Але загалом, саме за ці оборонні дії дуже, дуже хвалять його фанати Евертона і відзначають, що взагалі в прем'єр-лізі це найкращий гравець за тим показником, що наскільки він вдосконалився от протягом цього сезону, і наскільки він зробив цей камбек від того, наскільки він там десь страждав на початках в Евертоні, потім були теж кризові періоди в серединці цього періоду в Ліверпулі своєї кар'єри, і наскільки він зараз вдосконалився. Тобто саме в атакувальному сенсі він здатний і обігрувати, і добре в нього працювали лонболи 4 з 5. Тобто є якісь ці моменти, він підключається, і якраз на лівому фланзі працювала взагалі вся лінія пресингу, тому що там двічі Тріп'є змусили результативну помилку допустити. І спочатку там Макніл покарав правозахисника збірної Англії, потім Харрісон пройшов і вже віддав центр.
Тобто був повний розрив, і от ще був такий момент, коли вже на 90 якійсь четвертій хвилині, здається, МИКОЛЕНКО просто починає атаку під схвальні ці вигуки «Оле» з кожним пасом і від українця, від його партнерів, і атака просто Евертона. Евертон тримає м'яч в коротких цих розіграшах від лівого флангу через центр, де правий, хвилину 25 десь, і просто потім виводять сам на сам Бето. Ну, це взагалі Евертон чи що це? Майже 4 <laughs> очікувані голи проти неповної одинички Ньюкасла. Ну, це було дуже вражаюче. <clears throat> І от якраз МИКОЛЕНКО в цьому розіграші дуже теж нормально так поцикав м'ячик, собі додав трошки балів в цю показники десь і гостроти передачі, і точності. І тут питань не було. І, в принципі, в обороні дійсно, крім того моменту, де Альмірона настільки випустив за спину, і можна було, цей міг епізод кардинально змінити думку про його гру, то десь взагалі нічого не прикопатися, не докопатися, тому що там і Ліверпуль Ехо дає 7 балів, і фанатські ресурси дуже високі оцінки. Так, можливо, це не найкраще, але там найкращі, найгірші оцінки баражують між 6-8, тобто там від найнижчого до найвищого дуже мало, і насправді якось складно говорити про найгірших гравців в команді, яка виграє 3-0 учасника Ліги Чемпіонів, і в команді, яка, в принципі, <clears throat> десь не погоджуюсь з тобою, що не кризова, тому що Ньюкасл хіба що десь в гостях трошки гірше виглядає, а вдома вони виносили і Челсі, і МЮ, і Арсенал перемогли, тобто дуже на пристойному рівні команда Еді Хау все одно виглядає, попри ці всі травми. Тому тут ці оцінки, ці заголовки, це дійсно дуже дивує.
Про кризові, про кількість травм саме в команди Еді Хау, його підопічних, безмежна просто кількість. Нам ледь не вилетіла, крім Тріп'єра, вся лінія захисту. І щодо оцінок Миколенка, також 90 Minute, видання профільне, оцінило його гру і також поставило сімку, досить високо. Оцінили гру українського захисника і написали наступне, що незворушний, надійний, незалежно хто б не грав проти, який би вінгер якогось класу не грав проти Віталія Миколенка. Просто стабільний, нормальний матч. І, до речі, щодо реакції після поєдинку, чи не найяскравішою реакцією на перемогу була саме емоції Джонатана Пікфорда. Він незрозумілі жести показував після фінального свистка і також нагадував одного із бійців Конора Макгрегора, бійця UFC, своїми рухами. Дякую тобі, Тарасе, що мав час та можливість описати поєдинки вчорашні київського «Динамо» проти «Металіста» 1925, а також матч Евертона, сенсаційний розгром над Ньюкаслом. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а також з вами був Юра Гаврищак. І побачимося.